Олег Ляшко, народный депутат, внефракционный, первый раз у нас в новой студии. За мной, за моей спиной вся Украина. А справа от меня это новая трибуна. Это профессура с разных университетов, с разных городов, с разных факультетов. Семь человек. Они работают с таким же компьютером, как и вся Украина. И мы видим разницу в их отношении к тому, что происходит в студии. То есть изменение общественного мнения в реальном времени, но есть общественное мнение и есть экспертное мнение. Вот. Олег Ляшко. И я хочу...
Цілком очевидно, що режими, які вбивають своїх людей, які використовують хімічну чи будь-яку іншу зброю масового знищення, мають бути покарані. Але велике питання, і досі ж не доведено, хто це зробив. Правильно. Давайте згадаємо історію, із чого почалася Друга світова війна. Із того, що німецькі есесівці напали у формі поляків на радіостанцію в Гляйвіці. Це стало приводом для початку Другої світової війни. Давайте згадаємо, що...
Смотрите, президент Барак Обама Конгрессу представил абсолютно убедительные доказательства.
Е, доз... Послухайте, президент Буш колись представляв Конгресу докази, що є зброя масового знищення в Іраку.
Нет, нет, другое, там другое. Нет, там другое.
Потім, коли вони зайшли в Ірак, зброї не виявили.
Там не было. Нет, нет,
Олег Валерійович, і ще кольчуга мала бути в Іракі.
Е, е, далі, давайте згадаємо Савік.
нет. Не, на, не сравнивайте президента Буша с президентом Обамой.
Савік, я кажу про те, що будь-які війни можуть провокуватися, можуть придумуватися приводи. Давайте згадаємо радянсько-фінську війну тридцять дев'ятого року, коли начебто загарбники фінські бомбардували наші позиції. Потім, коли розсекретили через сімдесят років документів, виявилося, що це радянська артилерія бомбила ж своїх. Тому тут треба дуже уважно підходити до того, щоб ми не використали надумані приводи для того, щоб розпочати війну в Сирії.
Это, это правильно.
Я хотів би сказати, моя позиція як політика, як депутата, як громадянина, я вважаю, що ні в якому разі у Сирії не можна починати е, зовнішнє втручання, бо це призведе до величезної війни на Близькому Сході із непередбачуваними наслідками. Поряд з Сирією Ізраїль. Я думаю, що Сирія не втримається, щоб завдати ударів по Ізраїлю. В Ізраїлі є ядерна зброя. Ізраїль, відповідно, відповість. Поряд Іран, в Лівані Хезбола і маса-маса інших країн. І насправді Україна далеко, але ми в глобальному світі. І це на нас теж окошиться. Тому шукати тільки мирні засоби. І ви правильно кажете, хай заскочить спецназ, як Усаму Бен Ладена грохнули, хай так Асада розберуться. Але не бомбити Сирію і не вбивати сирійців. Оце найважливіше завдання.
Это правильно.
Единственное, что у нас мало освещается то, что говорит Барак Обама. Я говорю, Барак Обама сразу сказал, меня избрали, чтобы я войны заканчивал, а не для того, чтобы я их начинал. И понятно, что он начинать ничего не хочет. Но доказательства съемки сателлитов, перехват телефонов, телефонных разговоров, когда...
Все це може фальсифікуватися. Барак Обама, коли його вибрали президентом, він обіцяв закрити Гуантанамо, тюрму на Кубі. Уже другий термін президента, тюрма існує, де незаконно десятки років утримують людей.
Дякую.
Об'єктивності треба сказати, що Росія сьогодні виконує роль жандарму на колишньому пострадянському просторі.
Ми говоримо зараз про роль.
І вона сьогодні продовжує тиснути на Україну, аби змінити наш геополітичний вибір, аби не дати нам можливості дійти до Європи.
Можна я завершу? Я просто...
Тому люби Боже правду.
Ніхто не має права бути світовим жандармом, і для будь-якої держави в різних цивілізаційних вимірах це завжди закінчується
Ні Росія, ні Америка.
Будь-який момент розпочне військові дії.
катастрофами.
Савік, ви мене вибачте, але мені здається, що міністр освіти було б логічніше, якби він сьогодні розказав про закриття шкіл в Україні, про підручники для учнів, про харчування в школах, а про Сирію, про світовий миропорядок і так далі. Міністр закордонних справ, представник України в ООН, посол у Сирії і так далі.
Подождите, господин Ляшко, господин Ляшко, так вы в каком...
В моєму окрузі, шко... в моєму окрузі школи закривають.
Подождите, подождите, вы,
Я хочу, щоб міністр освіти вирішував ці проблеми.
вы в каком коми...
У нас нестача дитсадків.
вы в каком комитете?
Я в комітеті з питань фінансів і банків, але в студії я лідер Радикальної партії.
Вот, вот так вы будете обсуждать только банки, только банки.
А міністр освіти хай розкаже, як вирішить проблему дитсадків, нестачі в Україні, шкіл, дорогих підручників, харчування неякісного, діти труяться в школах.
Мы до этого дойдем.
От про що має міністр освіти говорити, а не про Сирію.
Все, хорошо. А я считаю, а я считаю, что Дмитрий Табачник политик широкого профиля. И может быть об этом тоже.
А, але він міністр освіти.
Какие-то тридцать минут.
Гурві, Едуард Гурвіц підтверджує мою думку про те, я вважаю, що відмова України від ядерної зброї – це була стратегічна помилка.
Нет, нет, я не, я не подтверждаю, ни в коем случае.
Ми не повинні були відмовлятися від ядерної зброї, добровільної ніякої відмови не було.
Давайте отменим
Одну секунду, одну секунду,
Табачник дуже
чествование Кравчука.
одну секунду,
дипломатично сказав про тиск, насправді, насправді був не тиск, а був величезний шантаж,
Олег, давайте отменим чествование Кравчука в связи с этим.
одну секунду.
було питання невизнання України як держави, якщо Україна не відмовиться від ядерної зброї. Якби сьогодні Україна мала ядерну зброю, з нами б рахувався б увесь світ.
Я, я не, не считаю это возможным по той причине, что, во-первых, с нами
Олег, отменяем чествование Кравчука.
Це не відповідає дійсності, тому що складової.
никто бы, с нами никто бы не считал.
Дмитро Володимирович, ми відмовились від ядерної зброї в обмін на Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року.
Ні, відмовились в дев'яносто третьому.
Дозвольте, я закінчу, на сто мільйонів доларів, які нам по сьогоднішній день не віддали.
Неправда. Неправда.
І в обмін на Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року, який нам гарантував політичну незалежність, відсутність економічного тиску і так далі. Один із підписантів цього меморандуму – Росія. Скільки за останні двадцять років Росія порушувала цей меморандум? Скільки на наш захист ставали країни-підписанти цього меморандуму?
Немає, цей меморандум не діє. І тому станом на сьогоднішній день і останні події, коли Росія почала економічний тиск на нашу країну, це показує. Тому сьогодні треба підписувати нові угоди із ядерними країнами, щоб вони дали реальні механізми, які б гарантували нашу незалежність, у тому числі економічну.
Олеже Валерійовичу, я просто, <clears throat> я просто хотів би нагадати, що
Он професори сто процентів підтримують, а ви суперечите.
ні в дев'яносто, ні в дев'яносто третьому, ні в дев'яносто четвертому році ви не були причетні ні до здачі ядерної зброї, ні до меморандуму. І скільки б ви разів не повторювали невірну інформацію в аудиторії, від цього факти не зміняться.
На жаль, у дев'яносто четвертому році ви з Ку-, ви з Кучмою керували.
Не треба мене перебивати, тому що у вас більш потужні голосові можливості.
Якби вас тоді не було, а ми були при владі, Україні давно був би порядок.
Вам би в церковному хорі співати.
А ви розвалили країну в дев'яності роки і сьогодні лекції нам читаєте.
Поспівайте, поспівайте, поспівайте. В дев'яносто третьому році
Ініціатором, до речі. От у студії Шустера і народилася нова ініціатива, з якою може виступити Україна в глобальному масштабі в Організації Об'єднаних Націй. Це ініціювання початку процесу знищення хімічної зброї і відмова від ядерної зброї. Відмова всіх ядерних країн, так як Україна відмовилась від зброї, хай відмовляться всі інші. Адже ядерна зброя...
Олег, Олег, я, я казав про реальні речі.
Адже, вибачте, ядерна зброя, всі розуміють, що ніхто нею не скористається, бо ядерна зброя – це знищення всього світу. Тому для чого вона треба? Для чого тратить на неї трильйони доларів?
Для сдерживания, для сдерживания.
Не треба. Здержування – це рівень життя громадян, здержування – це зміни в геополітиці, це ресурси, удосконалення сільського господарства, вода і так далі.
Блін, я забув. А як на російську мову?
От над чим треба думати, а не трильйони доларів тратить на виробництво зброї і так далі. І, до речі, згаданий Ірак. До війни в Іраці Ірак яку зброю закупляв? Всю радянську, російську. Після війни, яку закупає, два тижні тому, дивлюся оголошення, на двадцять мільярдів доларів підписали з американськими компаніями договори на поставку зброї. Тобто це війна за ринки, це війна за нафту, це війна за геополітичний розклад у третьому тисячолітті.
Евгений Копатько.
Давайте цю дискусію будемо вести.
Я думаю, що не треба підставляти професорів, бо будуть неживі завтра, якщо скажуть правду при міністру.
Неправда, неправда, неправда.
Тому нехай вони, нехай вони, але я думаю, об'єктивно, якби складався рейтинг заробітних плат науковців в різних країнах, наші б науковці, наші викладачі займали б останні позиції, так як і інші всі категорії людей, які працюють в Україні.
Не, вы, вы видите ка гэ бэ на каждом углу.
Бо, на превеликий жаль, сьогодні зарплата, вона не, не дає можливості людям е, жити на зарплату. В усьому світі людина, яка працює, живе на зарплату, а наша людина не може вижити ні на зарплату, ні на пенсію, навіть професор. Я насправді дуже радий, що наші Університети потрапили до цього рейтингу, і особливо мій Київський університет, який я закінчив цього року і де отримав економічну освіту. І хочу сказати всім, хто піддає сумніву якість нашої освіти. Насправді, я вам скажу, що, на мою думку, наша освіта дуже добра. Але давайте говорити про інші рейтинги. Працевлаштування випускників, працевлаштування молоді. Я щодня отримую звернення від випускників Київського університету, Харківського університету, де молодь із червоними дипломами не може влаштуватися нікуди на роботу. Ми маємо підійти на базар, подивіться, хто стоїть на базарі. Там стоять люди із двома, з трьома вищими освітами. Виникає питання, для чого людям закінчувати вузи, щоб потім торгувати шмотками на базарі. І тому я думаю, що тут треба ставити завдання не лише про е, якість освіти, а про працевлаштування молоді. Це першочергове завдання. І приклад давайте починати з влади. Президент – пенсіонер, голова Верховної Ради – пенсіонер, прем'єр-міністр – пенсіонер, міністр Табачник майже пенсіонер. Чого ви дивитесь? Майже пенсіонер. І тому звільняйте місця для молодих випускників вузів, нехай ці молоді хлопці і дівчата працюють. Показуйте їм приклад. Ви скільки років при владі? Звільняйте місця, дайте можливість молоді працювати. І останнє, про що я хотів би сказати. Сьогодні в країні треба не лише збільшення фінансування у бюджеті на фінансування освітньої галузі. До речі, коли ми говоримо за вищу освіту, а давайте згадаємо середню освіту, масове закриття шкіл по Україні, масове закриття дитсадків по Україні. Хто завтра в тих вузах учитиметься, коли діти позбавлені можливості, коли діти позбавлені можливості отримати середню освіту?
Ну скільки ж можна вже казати неправду, Олег Валерійович? Ну вже просто, просто надоело.
Я щодня спілкуюся із людьми, з викладачами. Перші питання, знаєте, які, коли в школу приїжджаєш? Поможіть нам комп'ютерний клас, поможіть нам автобус. От недавно був у Батурині, так там дітей нема чим довозити. От про що треба говорити. От чим має займатися міністр освіти, а не Сирією.
Я думаю, що в нормальній країні міністр освіти, якби почув таку кількість неправди, просто мав би піти з цієї аудиторії.
А в чому неправда, що школи закривають?
Подождите.
Перестаньте горлати, перестаньте
У чому неправда?
Дайте
У чому
горлати.
ответить.
неправда?
Випускник університету, перестаньте
Дайте ответить.
Трьох.
горлати.
Харківського і Київського.
І жоден не допоміг. І жоден не допоміг.
Дмитро Володимирович, у вас зате дуже багато знань, я бачу.
Не вирівняв.
Все, все.
Шановний пане міністре, я хотів би вам сказати те, можливо, про що ви не знаєте. Для того, щоб влаштуватися в дитячий садок у Києві, треба заплатити п'ятсот доларів хабаря. Для того, щоб дитина пішла у школу, діти ходять у київські школи в три зміни, в три зміни, в одинадцять ночі повертаються додому.
Неправда. В Києві нема жодної школи з трьома змінами. Неправда.
Ви, якщо ви вважаєте, що, що сто сорок школ, закритих в Україні, це не
Олег. Олег Ляшко.
Закритих територіальними громадами.
масово, я з вами не погоджуюся.
Територіальними громадами.
І останнє, як беруть дозволи громад, на які ви посилаєтесь? А що ви хочете? Приїхало начальство, дало команду, підписали протокол і все.
Олеже Валерійович,
А діти позбавлені можливості отримати нормальну освіту.
Тому я звертаюсь до вас із вимогою. От уряд нещодавно розглянув законопроект про бюджет. Вимагайте від уряду, а ви цього не робите, збільшення видатків на освіту, на відкриття нових дитячих садків, шкіл, на збільшення фінансування вищих навчальних закладів. Адже без освіти і без здоров'я наша нація не має майбутнього.
Стоп.
Ура! Тепер, на сьогодні до десяти учнів.
То давайте їх повісимо,
Майже,
Все.
давайте їх заморимо. Що робити з тими учнями? Хіба вони винуваті, що ви таку політику проводите, що в селі людей не залишилось, бо їм працювати немає де, їм жити немає за що.
Олег Ляшко, хватит. Хватит.
Олег Валерійович, Олег Валерійович, коли ви належали до правлячої більшості, у нас був абсолютний рекорд.
Вони дітей не народжують, бо вони не знають, як лікувати дітей. Бачите, люди, які не народжують дітей, винуваті, що вони їх не народжують.
У дві тисячі дев'ятому році ваш любимий уряд
Все, хватит.
Та це влада винувата, що люди не народжують дітей, бо вони перспективи не бачать, вони їх на ноги поставити не можуть, вони
закрив більше двохсот шкіл. Поможіть, будь ласка, в цьому питанні. Я не допомагаю в цьому.
Подо...
їх прогодувати не можуть, і тому вони бояться народжувати дітей.
Стоп. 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 Во все...
І наше завдання, ваше завдання – змінити цю політику, а не бачите, він дорікає людей, що там мало їх навчають.
Народжувати, я зрозумів. Я не дорікаю, я розказую правду.
Он, он себя заводит, за... Четвертый университет будете заканчивать.
Я захищаю інтереси простих людей, а вони без надії.
Да. Краще. Дякую за увагу.
Савік, Савік, Ломон...
Можна пару, пару ідей, що робити? Да.
Андрій, одну секунду.
Подождите, подождите, подождите.
Савік, одну секунду.
Ляшко.
Три, три
Ломоносов і
Вам
зауваження.
Могилянка, я знайшов.
Три зауваження.
Значить, Ломоносов в сімсот одинадцятому році пішов учитися в Московську слов'яно-греко-латинську
учился в Киеве.
Ну так я ж,
академію, де пробув п'ять років. Так що будемо вважати, що Могилянка випустить майбутніх Ломоносових.
так я ж це сказав, Олег, що
У вас діти чи онуки навчаються в школі? У вас діти чи онуки в школі навчаються?
Подождите. Спасибо.
Ви знаєте, що батьки в школі здають від трьох до п'яти тисяч на дитину кожен рік.
Вы, вы, вы не, вы, вы, вы не, вы не умеете дискутировать.
А ви кажете про безплатну освіту. Я запитав.
Потому что все время надо оскорблять в лицо. Да? И, и вы считаете, да, то, то, чем вы занимаетесь.
Оскорблять? Людина стверджує, що освіта безплатна.
Право.
Міністр не знає, що батьки в школі за свою дитину від трьох до п'яти тисяч кожен рік здають. Кожен рік. Міністр не знає, що потрапити в дитсадок хабаря п'ятсот доларів, бо дитину не візьмуть у дитсадок, бо кажуть, що черга стоїть, бо порозпродували дитсадки, а сьогодні, так як ви школи закриваєте, коли ми прийдемо до влади, ми маємо тратити мільярди, щоб їх відбудовувати.
К сожалению, к сожалению, подождите, Ляшко, хватит.
Бо ви ж не просто закриваєте школи, ви їх продасте, а коли діти народяться, куди їм іти?
Легко, послушайте, перестаньте, я начинаю сердиться, потому что вы реально демагог и популист.
Я питаю, школи не закривайте.
Да? Просто вообще. Во всех, потому что вы в недавнем прошлом мэр города Одесса.
Вимагаю.
Одессу антироссийской назвать никогда нельзя и нельзя будет. Да? Но вот, вот, как, вот, вот как вам вот это вот раз, открытая информация, ВЦИОМ, треть россиян Украину считают своей территорией.
Ну, е,
Считать не вредно.
Якраз вредно. Едуард Юрійович, якраз насправді, я думаю, багато людей в Україні якраз так і думають про історичні українські землі Кубань, Білгородщина, Курська область і
Никому это и в голову не приходит говорить.
Вот сейчас не начинай.
так далі. Так що, е, ні, ми не кажемо про те, що ми претендуємо на російські землі, але якщо росіяни вважають Україну своєю, ми з таким же правом маємо право вважати, до речі, Савік, до речі, карта Чернігівського князівства.
Сейчас, не надо, не начинай. Не начинай. Нет, меня волнует другое. Нет, меня волнует выбор времени опроса, выбор времени опроса в момент напряженных отношений и публикация.
Савік, Савік, карта Чернігівського князівства тисяча сто сорок сьомого року за Москву простиралася.
Да, вот что меня волнует больше. Вот, пожалуйста, поехали. Слушай, он закончил три университета.
А насправді, я хотів би, дозвольте, я по цій темі скажу і більше слова брати не буду.
Может, может,
Я думаю, що треба подякувати кремлівському керівництву за те, що вони своїми недолугими діями консолідували українську націю. Сьогодні навіть ті, хто вагалися, куди нам іти, я думаю, що після того, як побачили, що не пускають наші товари, обмежують наші права, принижують і так далі, сьогодні в Україні переважна більшість людей зрозуміли, що наше місце в Європі і велика заслуга в консолідації цієї нації Росії. Але щодо того, пане Зарубінський, що ви кажете, хто ж їм дасть. Насправді, я думаю, що Москва не полишає зусиль і проводить дуже активну роботу, щоб отримати Україну назад. І в Україні дуже активно діє промосковська кремлівська агентура і в органах державної влади, і в Верховній Раді, і на місцях, і так далі. Один із них, депутат колишній Марков, на щастя колишній, прямий агент Кремля, отримав гроші від російського Ф С Б, російський консул в Одесі повісився, коли викрали документи з машини. Людина, яка ненавидить це Україну.
Никому это и в голову не приходит говорить.
Насправді, я думаю, багато людей в Україні якраз так і думають про історичні українські землі Кубань, Білгородщина, Курська область і так далі.
вот сейчас не начинай.
Так що, е, ні, ми не кажемо про те, що ми претендуємо на російські землі, але якщо росіяни вважають Україну своєю, ми з таким же правом маємо право вважати, до речі, Савік, до речі, карта Чернігівського князівства.
Сейчас, не надо, не начинай. Не начинай. Нет, меня волнует другое. Нет, меня волнует выбор времени опроса, выбор времени опроса в момент напряженных отношений и публикация.
Савік, Савік, карта Чернігівського князівства тисяча сто сорок сьомого року за Москву простиралася.
Да, вот что меня волнует больше. Вот, пожалуйста, поехали. Слушай, он закончил три университета.
А насправді, я хотів би, дозвольте, я по цій темі скажу і більше слова брати не буду.
Может, может,
Я думаю, що треба подякувати кремлівському керівництву за те, що вони своїми недолугими діями консолідували українську націю.
Сьогодні навіть ті, хто вагалися, куди нам іти, я думаю, що після того, як побачили, що не пускають наші товари, обмежують наші права, принижують і так далі, сьогодні в Україні переважна більшість людей зрозуміли, що наше місце в Європі і велика заслуга в консолідації цієї нації Росії. Але щодо того, пане Зарубінський, що ви кажете, хто ж їм дасть. Насправді, я думаю, що Москва не полишає зусиль і проводить дуже активну роботу, щоб отримати Україну назад. І в Україні дуже активно діє промосковська кремлівська агентура і в органах державної влади, і в Верховній Раді, і на місцях, і так далі. Один із них, депутат колишній Марков, на щастя колишній, прямий агент Кремля, отримав гроші від російського Ф С Б, російський консул в Одесі повісився, коли викрали документи з машини. Людина, яка ненавидить все українське. Ми маємо подякувати Богу.
Это все, это все доказано.
Ми маємо подякувати, це доведено. Одеса від нього плакала, і крові, море крові в Одесі через банду Маркова. І ми маємо подякувати Богу, що нарешті ми його випхали з Верховної Ради.
Одну секунду. Вот человек... А, и...
І що ми бачимо? Парадокс. Люди, зокрема українська опозиція, яка називає себе українською, стала на захист Маркова. Маркова, україножера, ненависника, його захищає українська опозиція.
Стоп.
Тому я вважаю, і, до речі, було б цікаво бачити позицію «Свободи» з цього приводу.
Давайте, давайте мы покажем. Раз, раз, подождите, по, господин Ляшко.
Тому я вважаю, що ми маємо вичистити органи державної влади від агентури Ка Ге Бе, від агентури Кремля, від колишніх партійних діячів, гнати всіх в шию і винести на вила.
Вы как, вы как Феликс Дзержинский, только обратно, да.
Я не як Фелікс Дзержинський, я український патріот. І я хочу, щоб в Україні, і я хочу, щоб в Україні не керували агенти Кремля.
Но лексика у вас такая, лексика у вас одинаковая.
От що я хочу.
В этом манипуляция.
В сорок третьому році на озеро Комо, це гра долі, зараз там збираються нацисти нові, а в сорок третьому році там зловили місцеві партизани Дуче, Муссоліні і підвісили в Комо за ноги разом із його коханкою.
При этом, ой, хватит, ну, знаете, лю, любопытно, не надо защищать Гурвица, пожалуйста.
Дуже добре. І поставили Катерину. Андрій, я, я не захищаю, я хочу сказати заради об'єктивності.
Да, давайте пусть другие скажут.
Я знаю Гурвіца двадцять три роки.
Господин Ляшко, хватит.
Це перший мер в Україні, який тільки став мером Одеси. Він перейменував усі комуністичні вулиці, усі до одної, і позносив всі комуністичні пам'ятники.
Хорошо, прекрасно. Да, а я до сих пор не, а я не, а я до сих пор не понимаю, почему, почему, перестань.
І тому звинувачувати Гурвіца у тому, що він просовує руський мір в Україні, я думаю, що скоріше він єврейський мір, ніж руський, тут може просовувати.
Хватит. Александр Голуб.